Допомоги від Америки не буде. Байден підписав документи. Що робити Україні? Подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Джо Байден підписав бюджет США без підтримки України. Йдеться про тимчасове фінансування, щоб уникнути шатдауну. Воно діятиме до середини січня, початку лютого. Загалом цей бюджет профінансує пріоритетні галузі США: військове будівництво, підтримка ветеранів, транспорт, житлове будівництво та енергетика. Фактично, підпис Байдена під документом був єдиним виходом, щоб уникнути колапсу в Сполучених Штатах Америки. Таким чином, питання підтримки України та Ізраїлю перенесли. Його планують розглянути у Сенаті вже після Дня подяки, який святкують у Штатах 23 листопада. Про це каже лідер сенатської більшості демократ Чак Шумер. За його словами, особисто він дуже хоче, щоб усі чотири запити Байдена були схвалені. Це Україна, Ізраїль, гуманітарна допомога та Тайвань. Далі цитую. Як тільки ми повернемося після Дня подяки, це буде дуже важливим пріоритетом, щоб усі чотири законопроєкти були ухвалені. І всі чотири мали двопартійну підтримку в Палаті представників разом. Кінець цитати. Нагадаю, що Байден запропонував виділити Україні на наступний рік більш ніж 61 мільярд доларів. Це надзвичайно вагома сума, без якої протистояти російській агресії буде складно. На додачу, тривожні сигнали надходять від американських чиновників. Наприклад, спецпредставниця президента США з питань української відбудови Пенні Пріцкер під час візиту до України закликала вже зараз думати, як вистояти без допомоги Вашингтона. Вона зустрілася із Зеленським, Шмигалем, Стефанчуком, урядовцями та американським бізнесом. І намагалась підвести до думки, що має зробити Україна, щоб витримати натиск РФ без підтримки Вашингтона. Джерела, присутні на цих розмовах, стверджують, що такі тези серйозно напружили українську владу. Водночас Зеленський занепокоєний і іншою проблемою. Президент повідомив, що постачання до України артилерійських снарядів сповільнилося. Причиною він називає зміщення фокусу на війну між Ізраїлем і Хамас. Мовляв, ізраїльські військові також потребують 155-міліметрових снарядів. Далі цитую. Наші запаси скоротилися, це життя і це нормально, оскільки всі борються за виживання і ми також повинні захищати себе. Зараз я зосереджений на отриманні допомоги від Заходу. Їхній фокус зміщується через Близький Схід та інші причини. Без підтримки ми будемо рухатись назад. Кінець цитати. Схоже, що внутрішні суперечки в США лише набирають обертів, а тому стабільна допомога під загрозою. Про це пише видання «Політіко».
Втім, є і позитивні новини. Штати вже готують допомогу Україні у вигляді запасних частин до F-16. Нагадаю, що навчання на літаках вже розпочалися. Українські пілоти опановують нову техніку в штаті Аризона. Після завершення тренувань Вашингтон продовжить постачати запасні частини до винищувачів. Це підтвердили у Пентагоні. Однак у Росії не сидять, склавши руки, і вже готуються до появи F-16 на фронті. За даними британської розвідки, країна-агресор прискорила інтеграцію своїх радіолокаційних літаків А-50 і зенітно-ракетних комплексів С-400. Справа в тому, що А-50 може використовувати свій радар для виявлення ворожих літаків на великих відстанях завдяки висоті польоту. А вкупі з С-400 російське командування планує отримати ефективний засіб для збиття F-16. Аналітики припускають, що Кремль може піти на більший ризик і розмістити літак А-50 навіть ближче до лінії фронту, щоб ефективно використовувати його нову роль. Тим не менше, до появи в Україні F-16 щонайменше півроку, тож будемо стежити за ситуацією і повідомляти вам про перебіг подій. Щоб бути в курсі, підписуйтесь на "Фабрику новин". Дякую, що дивились цей випуск до кінця, і до зустрічі.